Був в АТО серед добровольців. З початком повномасштабного вторгнення повернувся з-за кордону, щоби знову стати на захист України. Служив у прикордонних військах, спочатку беріг рубіж на Чернігівщині, згодом стримував ворога на Покровському напрямку. Там Віталій мало не загинув. Бійця евакуювали разом з полеглими воїнами, і побратими були певні, що його теж уже немає серед живих. Як повернувся до життя, солдат розповів моїм колегам.
Щодня він заступає на службу, озброївшись бодікамерою та планшетом. Разом з напарницею пильнують, щоби водії паркувалися за правилами дорожнього руху. Порушникам виписують штраф.
Це, виходить, людина припаркувалася в зоні дії, в межах перехрестя якраз.
Уже понад два місяці Віталій – інспектор відділу муніципальної варти у місті Костопіль, що на Рівненщині.
Дивимося, щоб трошки легше було і пішоходам ходити, і водіям їздити, тому що багато хто стає на пішохідних переходах, на перехрестях. Буває, поставлять так автомобілі, що ні громадський транспорт не може проїхати.
А ще донедавна бойовий прикордонник відбивав ворожі атаки на Покровському напрямку.
І дрони, і міномет, і стрілкотня працювала, бо там ці самі сиділи в сусідніх посадках вже. Вони так з кулемета і зі стрілецької так плотно працювали по нас.
На одній з позицій ледь не загинув.
В останні моменти вже думав, що все. Всім спасибо, всім пока, я все.
То було навесні двадцять четвертого, розповідає захисник, але згадувати те, що довелося пережити, тяжко й понині.
Побратими прямо під ногами взорвалися. Ще поки лежали, вони далі по нас працювали, закидували всім підряд, пробували, як так сказати, добити нас. Мене трохи поприсипало, полежав, вроді би трішки утихомирилось. Піднявся, почав бігти, але ну, пробував побратима вже тягнути, ну, сам був пом'ятий, контузія тяжка була.
Вивозили полеглих і пораненого Віталія в одній машині.
Їхали, ми по трупах, трупи по нас, і лежали один на одному якось, ми там, що просто підлога і все, нічого не було. Один за одного держалися, хто за кого, хто за двохсотого, хто за якусь трубу хапався. Якось виїхали.
Півроку лікарень, відновлення і усвідомлення того, що вижив дивом, не вірили в це навіть побратими.
Коли я вже з лікування подзвонив до побратима, і він каже, типу, в смислі ти? Каже, нам сказали, що ти вже все, що ти вже двісті, бо каже, побачила з дрона, що ти лежиш, біля тебе розриви, Сказали, що вже подзвонили нам, сказали, що тебе вже немає в живих.
Після лікування Віталія визнали непридатним до служби. Нині ветеран потроху повертається до цивільного життя, вчиться на психолога і намагається навести лад у своєму місті. Це костопільчани вже відчули.
Менше почали порушувати правила дорожнього руху, і так само на, на рахунок парковочних місць, що раніше ставили дуже часто біля пішохідних переходів.
Віталію тридцять три, служив ще в АТО, згодом демобілізувався. Після повномасштабного вторгнення Росії став на захист України вдруге. Для цього, не вагаючись, повернувся з Польщі.
Давав присягу українському народу. Це для мене були не просто слова.
З Рівненщини Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.